Вас вітає SAVOIR ACADEMY. Мене звати Юлія Комарницька, я тренер з особистісного професійного зростання та масштабування. Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять рівнів емоційного інтелекту. Перший і такий основний рівень – це є самосвідомість. Наступний – самоконтроль, мотивація, емпатія та управління відносинами. Самими важливими у цій зв'язці і першим кроком до розвитку емоційного інтелекту являється самосвідомість. Самосвідомість – це вміння розпізнавати свою емоцію, вміння назвати її. І якщо ми не можемо назвати свою емоцію, не можемо озвучити, відчути, назвати емоцію, яку ми зараз відчуваємо, нам важко нею керувати. І тому в цій зв'язці дуже важливо розвивати самоконтроль та самосвідомість. Тобто усвідомлювати емоцію і її контролювати. Усвідомлюючи емоцію, нам буде легко обирати ту чи іншу дію, яка буде самоадекватніша в даному моменті. Наступним рівнем, це є наступним елементом, це є мотивація. Мотивація, вона також досить важлива, досить важливий елемент в ці, в цій, в цих рівнях, але він є перехідний, оскільки самосвідомість та самоконтроль – це про мене, про те, як я вмію проживати емоції, чи я вмію їх розпізнавати, чи я вмію назвати цю емоцію. А емпатія та управління відносинами – це є я та інші, я та мої колеги, я та мої рідні і близькі мені люди. Мотивація слугує такою перехідною ланкою, перехідним елементом, але не менш важливим у розвитку емоційного інтелекту. Мотивація працює у зв'язці «я хочу», «я знаю, навіщо я хочу». Тобто, якщо у нас є вектор руху, ми знаємо, куди ми рухаємось, ми знаємо, навіщо ми це робимо, і ми діємо. Це є оцей, власне, вектор нашого руху. І ця зв'язка, яка допомагає нам не зависнути в тій чи іншій ситуації, а зрозуміти, для чого вона мені, ця ситуація, як мені покращити і навіщо мені це, і зробити певні кроки. Уявімо ситуацію, що ви працюєте над певним проектом, і цей проект вам дуже вас надихає, він такий крутий, ви хочете в нього вкластись, ви бачите кінцевий результат своїх дій, і вам в процесі виникає мега класна ідея, але ви її носите в собі, не озвучуєте. І ця ж ідея в процесі роботи виникає у вашого колеги, але він має сміливість її озвучити. Як працює тут у нас ця зв'язочка перша?
Ми повинні зрозуміти, що в моменті ми відчуваємо. Тобто ваш колега озвучує свою ідею і хоче її втілити в життя, та ту ж ідею, що була у вас. Які емоції ви в моменті будете відчувати? Це буде злість, правильно? Агресія, це може бути заздрість, що от він мав сміливість сказати, а я так довго думав, а я перший придумав чи придумала. Тобто у нас тут виникає спектр емоцій, і дуже важливо їх усвідомити, дуже важливо назвати ці емоції, які ми відчуваємо, і за допомогою управління, самоконтролю їх проконтролювати і направити у правильне русло, у правильний вектор, вибрати те, що зараз в моменті саме краще. І тут також на допомогу нам підключається мотивація. І от, власне, мотивація потрібна нам для того, щоб хотіти щось змінити, щоб відчути впевненість в собі, віру в себе, мати бажання поміняти цю ситуацію, зробити по-іншому і діяти. Вчасно заспокоїтись, вчасно усвідомити та скерувати, проконтролювати свою емоцію. Адже якщо ми в спокої не будемо вчитись правильно керувати своїми емоціями, розпізнавати їх, керуватись, мотивуватись, ми у складних ситуаціях, ситуаціях, де нас буде накривати злість, агресія, непередбачуваних страх, тривожність, нам буде дуже важко виходити з таких ситуацій, дуже важко проконтролювати і назвати цю емоцію, усвідомити, що я зараз відчуваю і що я можу змінити, як я можу це проконтролювати, куди я можу направити, в яке русло, яку поведінку зараз в даному моменті адекватно для мене і для інших я можу обрати. Тому для цього важливий розвиток от перших пунктів – це є самоконтроль, це самосвідомість. Е, наступні елементи – це є емпатія та відносини з іншими. Як я сказала на початку, це є про мене та про інших людей, про кожного з нас та у взаємодії з іншими людьми. Е, це також дуже важливі елементи у побудові команд, в взаємодії з командами, в комунікації, у, в лідерській позиції вашій. Тому бажаю вам бути свідомими, усвідомлювати свої емоції, вміння керувати їх, направляти і обирати той вектор, ту поведінку, яка зараз саме адекватніша для вас в тій чи іншій ситуації. Підписуйтесь на наш канал, у нас буде дуже багато корисної та цікавої інформації.